А коли настав ранок, усі ви первосвященники і старші народу зібрали на раду супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І, зв'язавши його, повели, та й понтію палатові наміснику віддали. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся. І вернув тридцять срібняків перевосвященикам і старшим, та й сказав: Я згрішив невинну кров, видавши. Вони ж відказали: А нам що до того? Дивись собі сам. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потім опішов та й повісився. А первосвященники, як взяли срібники, сказали: цього не годиться покласти до сховку. Церковного це ж була заплата за кров. А порадившись, купили на них поле ганчарське, щоб мандрівників ховати. Чому й зветься те поле полем крові аж до сьогодні? Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи, і взяли вони тридцять срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле ганчарське. Як Господь наказав був мені? Ісус же став перед намісником, і намісник його запитав і сказав: Чи ти цар юдейський? Ісус же йому відказав, Ти кажеш, коли ж правосвященники та й старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Палат: Чи не чуєш, як багато на тебе свідкують? А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свято і в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. Як зібрались вони, то сказав їм Палат, котрого бажаєте, щоб я вам відпустив вараву чи Ісуса, що зветься Христос? Бо Він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на судевім сидінні, його дружина прислала сказати йому, нічого май за тим праведником, бо сьогодні в вісні я багато терпіла за нього. А паровосвященики і старші попідмовляли народ, щоб просити за вараву а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм, котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив. Вони ж відказали Вараву! Пилат каже до них, А що ж має зробити з Ісусом, що зветься Христос? І усі закричали Нехай розп'ятий буде. А намісник спитав: Яке ж зло він зробив? Вони ж зачали ще сильніше кричати і казати: Нехай розп'ятий буде. як побачив палач, що нічого не вдіє, а не спокій, ще більше стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: я не винний у крові Його самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав на нас його крові, на наших дітей. Тоді відпустив їм вараву, а Ісуса, збочувавши, Він видав, щоб розп'ятий був. Тоді то намісникові вояки, до Приторія взявши Ісуса, Зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його багряницю наділи на нього. І, співши старнини вінка, поклали йому на голову, а тростину в провицю його, і, навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали радій, царю юдейський, і, плювавши на нього, хапали тростину, та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща. І зодягнули в одежу його і повели його на розп'яття. А виходячи з стріли одного керівнеїнина Симон Наймення, його змусили нести для нього Христа і, прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто Череповище. Дали йому пити вина із гіркотою змішаного та покуштувавши він пити не схотів, а розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І, посідавши, стерегли його там, і напис провини його помістили над його головою це Ісус, цар Юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали й казали. Ти, що храму руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе. Коли ти Божий син, то зійди з Христа. Так само, що переосвященики з книжниками та старшими насміхалися і говорили Він і інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів нехай зійде тепер із Христа, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він вгодний йому. Бо Він говорив Я син Божий. Також насміхалися з Нього й розбійники, що з ним були розп'ять. І від години шостої аж до години 9 темрява сталася по цілій землі. А коли години 9-ї скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи, Елі Елі лама савахтані, цебто Боже мій. Боже мій, нащо мене ти покинув. Дехто ж зі тих, що стояли там, це почули і казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку, та остом її, наповнивши, настромив на тростину і давав йому пити. Інші казали: чекай но, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє відверху аж додолу, і земля затряслася, і почали розпадатися скелі, і повідкривалися гроби, і повставало багато тіл, спочилих святих, а з гробів повиходивши по його воскресінні до міста святого, війшли, і багатьом з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали, він був справді син Божий. Було там і багато жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли з Галілеї, йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина і Марія, мати Якова і Йосипа, і мати синів Заведеєвих. А коли настав вечір, то прийшов. Муж багатий із Арематей на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса, він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат звелів тоді видати, і взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своєму, що був висік у скелі. До дверей гробових провели він великого каменя і відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися перевосвященики та фарисеї і сказали Пригадали ми пане собі, що обманець той як живий ще був, то сказав по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірше за першу. Відказав їм Палат сторожу ви маєте, йдіть забезпечте, як знаєте. І вони відійшли і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили.